Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я буду відповідати на питання в коментарях. Написали мені, в останній час щось не ладиться, то те, то інше стається і приходиться збувати корову. Якщо можете, допоможіть, зніміть негатив, який звідкись іде. Ну, давайте подивимось. Подивимось, чи є негатив, що це таке, чого погано йдуть справи, сипляться неприємності. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи є на вас негативний магічний чи енергетичний вплив? Чому стаються неприємності? Скажіть. Дивіться, на вас дійсно є негативний магічний вплив. Хтось вам позаздрив, хочуть таке, як у вас. У вас все саме краще. Карта смерть і 10 мечів. 10 мечів – це зроблено навмисно. Це порча, як прибирають конкуренцію. Зроблено на цвинтарній магії, на цвинтарі. І так, щоб у вас нічого не було, нічого не залишилось, зруйнувати вас повністю. Це оці неприємності, вони будуть сипатися одна за одною, і щоб ви почували себе на дні, вже нема, ну, що нічого не залишилось, і нема ні грошей, ні відносин, ні здоров'я, нічого. Ви зараз в такому засмученому стані, в депресивному, я б сказала. Ви в цій ситуації жертва. У вас руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, ви не знаєте, що вам робити. Бачите, цей метелик, він завмер. Якщо він розправить крила, то він пораниться. Так і ви в такому стані, що не рухаєтесь і не зрозумієте, звідки йде це.
І коли це припиниться, у вас є кохання. Це може бути така карта, що ви добра людина, у вас нема ворогів, ви до всіх добре ставитесь з любов'ю до цього світу. Ось, а вас хтось не любить, хтось заздрить вам. Так. В минулому все було дуже добре. Зараз почались проблеми. Дивіться, оце карта повішений. То, що нема розвитку нічому, все як на одному місці, і все щось чекаєте завжди, і нічого не відбувається. Карта диявола – це то, що робили магію. І на майбутнє 8 кубків – це також, що ви повинні втрачати, щось втрачати. 10 мечів – це також негативна дуже карта. Так, але той, хто робив, я не бачу, хто це робив. От я бачу в минулому чоловік, дитина, ваші здібності, мрії про якийсь там бізнес-план великий, що про великі гроші, ваш будинок, що стабільний прибуток вашому будинку, щасливе життя, потім все змінилось. Але це не змінило оцього вашого доброго ставлення до людей і що ви до всіх, ну, з добром. Ось. Вам роблять отаку гадость. Заперечую. Ну, це злі люди, заздрість. Така заздрість. Будемо прибирати. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто зараз дивиться, прошу зняти весь негатив, магічний, енергетичний, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Знімаю, анулюю всю цвинтарну магію. Що вам бажали, хай з ними станеться по Верховному суду. Буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так буде. Так, давайте перевіримо, чи знялось, чи знявся цей негатив. Вимкнули світло нам. Будемо продовжувати так, як є. Так, перевіримо, чи знявся негатив. Нам же треба перевірити. Так, карти Таро скажіть, вищі сили покажіть. Чи зняли ми негатив з того, хто дивиться, чи почищений той, хто дивиться, чи будуть краще справи йти у вас. Скажіть, покажіть.
В підвішеному состоянии все одно. Треба ще чистити. Жертва. Ви жертва. Треба щось робити з своїм станом. Ну, дуже засмучені. Одиночество, грусть, печаль. Оце також може впливати на негатив той, що навколо вас. Що вам і так роблять, і ще ви в такому стані. Треба радіти. Страхи. Коли людина така щаслива, весела, то до неї не чіпляється цей негатив. Дивіться, то, що ви зараз робите, сім пентаклей, воно принесе плоди свої, але пізніше. Зерно, брошене в землю, приносить свої плоди пізніше. Що зараз мало грошей, але пізніше вони будуть. Ну, тут негативу дуже багато. І карти кажуть, що все погане скінчиться. Все погане скінчиться. Шість жезлів – це карта перемоги, що ви цю ситуацію здолаєте. Так. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу зняти весь негатив магічний, енергетичний, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, тому, хто заздрив, не на переклад, а на того, хто це робить. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Тут є ще така ситуація, що заздрять і як зглаз іде. Зглаз також він псує життя. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишився негатив на тому, хто зараз дивиться. Все, ми почистились. Карта Сонця, все добре, на дні колоди також добре. Ви найближчим часом дізнаєтесь, хто вам так заздрив. Оці негаразди почнуться з цією людиною. З тою людиною, що вам робила оцю гадость, в неї це повернеться їй, то, що вам робили, і в неї такі тяжкі часи настануть. Про це ви дізнаєтесь, буде новина про це. Ось так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.